Вітаю вас, дорогі вболівальники, відвідувачі сайту Рейтингу Букмекерів. Мене звати Олександр Михайлюк, я футбольний коментатор. Сьогодні ми говоримо про поєдинок Вірменія – Україна. Кілька слів про матч з шотландцями теж скажу. Мені здається, ми не були готові протягом всіх 90 хвилин підтримувати ось той темпоритм, який запропонувала команда Стіва Кларка. І в другому таймі це почало позначатися. Наші футболісти почали просідати і три м'ячі забила Шотландія. Плюс не було у нас Зінченка, не було у нас Миколенка, не було Забарного. Не в найкращій формі, як показав цей поєдинок Малиновський і Ярмоленко, так, наш лідер. Так що все от наклалося одне на одне і вийшло 0-3. Вперше за багато-багато років Україна програє із таким результатом. І вперше Україна поступається за всіма статтями, Україна під керівництвом Олександра Петракова. Щодо вірменської збірної, звісно, в порівнянні з шотландцями це команда слабкіша, і це довів перший поєдинок між Україною і Вірменією. Наші виграли 3-0. І я думаю, що все ж таки зберуться наші хлопці на поєдинок в Єревані. Мають себе показати атакувальні гравці, такі як Мудрик, як Ярмоленко, не знаю, Циганков, можливо, Яремчук чи Довбик. Подивимося, хто вийде у стартовому складі на вістрі. Але при цьому от Вірменія, як показав матч із шотландцями, так, а вони, вірмени поступилися з рахунком 1-4, вони люблять атакувати, така емоційна команда, поступається, так, але все одно йдуть вперед. Зрештою, вірменська збірна забила ворота збірної Шотландії. Враховуючи нашу ситуацію в обороні, мені здається, що вірменам до снаги забити. І навіть повернення після дискваліфікації Іллі Забарного кардинальним чином ситуацію не виправить. Тобто я думаю, що Вірменія свій м'яч заб'є, але при цьому наші виграють. І на це ФВБ дає просто розкішний коефіцієнт 3,70. Так що підписуйтеся на рейтинг букмекерів у соцмережах, ставте лайки і всього вам найкращого.